Привіт, Ютуб! Вирішила сьогодні записати відео на природі, вийшла до річечки, насолоджуюся життям. Тема сьогоднішнього відео про те, з чим я на початку переходу в онлайн-бізнес свій стикнулася сама. І це тема проявленості. Раніше я проявлялася через тіло. І, і знаєте, я так зрівнювала, згадувала ці всі моменти. От, ось було так, що коли я працювала за кордоном на контрактах, коли ти танцюєш півроку, день в день одне й те саме, воно набридає. І, звичайно, були такі танцювальні номери, які а, ну, не, не дуже тобі подобались, але ти мусив їх танцювати. І я згадала, як, ем, уявивши собі, е, що, м, зараз поясню, <laughs> не можу підібрати слова. Я просто в один момент вирішила зробити по-іншому. Як зробити так, щоб полюбити те, що ти робиш? Це про те, що я транслюю зараз в новому проєкті своєму. Просто потрібно змінити образ. Потрібно змінити ось цю е, бачення, яким ти дивишся на це. І я почала шукати в цьому танцювальному номері е, те, що мені подобається. Я почала експериментувати своїми емоціями. І мене настільки, знаєте, затягла ця гра, що під кінець контракту мені здається, що цей номер, який я на початку не любила, він став моїм самим найулюбленішим. Тому що я настільки, е, якби проникла ним через своє бачення, як я можу донести людям це е, через танець, так, через тіло, щоб вони відчули, що це класно. Це дуже просто. Все, як, знаєте, нам життя завжди відображає в таких звичайних ситуаціях е, духовну сторону нашого, нашої природи, нашого існування.
Ще один приклад. Коли я перейшла на е, в онлайн, для мене було дуже незвично і дуже страшно записувати відео, е, сторіс для початку. Я вже не говорю про те, щоб записувати якісь відеоролики на YouTube і так далі, знімати уроки. Для мене це просто якась була каторга. <laughs> Я не знала, боже, з чого почати. А, а, а умови не такі, а телефон не такий, а, а комп'ютер не такий, а хтось там ходить, тобі заважає збоку. Ну, коротше, я знаходила сто п'ятдесят е, причин, чому я не маю це робити. І потім в якийсь момент так само я заставила себе повірити в те, що мене любить камера. Я крутий спеціаліст. Так чому я боюся про це розказувати, про свої знання, про, про той досвід, який я проходжу. Е, просто, просто взяти і розповідати про це. Я заставила, не, не то, що заставила, я це просто через відчуття пропустила, е, що я настільки класно знімаю відео на YouTube. Я просто віднеслася до цього як до якоїсь гри, і ця гра потім мене почала затягувати, тому що це так прикольно. Ти бачиш, як, як змінюється все. Страх – це ілюзія, і він в цей момент просто зникає, розчиняється, коли ти починаєш це все робити, транслювати. Так само ще один приклад. Коли я здавала на права водіння, це в багатьох людей така велика проблема, страх дороги, страх водіння, так, в мене так само було. На початках взагалі в мене просто мене руки тряслися, все тряслось. Але знаєте, коли я прийшла на здачу екзамена, я навіть прийшла без підготовки, я, м- сідаючи в авто, вдягаю такий певний образ, що я вмію вже це робити. І я спокійно сіла, проїхалась, хоча я думала, що без підготовки, без... Я, як можна без підготовки піти здати екзамен? Потрібно десь проїхатися по маршрутах, там, згадати це все, відчути машину, тому що через деякий час ти забуваєш, як це. А я вирішила зробити навпаки. Взяла, <laughs> вирішила взяти себе на слабо. Я просто вдягнула костюм, і в своїй свідомості я себе переконала в тому, що я вмію вже це робити. А ми насправді все вже вміємо робити, тому що наш досвід настільки багатогранний, ми про нього самі навіть і не знаємо. І коли ми починаємо е, взагалі пробувати якісь нові штуки в своєму житті, а потім виявляється, що в тебе вони капець як класно виходять, Е, це і є підтвердження того, що, можливо, в минулому житті ти був класним вокалістом професійним, або ти був, ти вмів класно водити авто, а ти вмів це робити, тому що всі навики, які ми ну, якби беремо в цьому житті, ми просто це згадуємо. Тому, знаєте, буває так е, легко виходить це все. Пішов вчитися на, грати на гітарі і там за місяць, за два ти вже навчився, тому що ти це згадуєш. Тобі не треба це вчити, ти просто це згадуєш. Так само і всі знання, які е, нам відкриваються зараз. Тому не бійтеся проявлятися. Е, якщо ви класна людина, якщо ви класний спеціаліст, чому це не показувати? Чому це не проявляти? Світ вас відображає, і всі ваші страхи, що якось не так, не те, не те зроблю, щось не буду криво сидіти, ніс кривий, очі косі, і так само. І це все вам люди будуть про це говорити. Якщо ви вважаєте, що є конкуренція, вам це зовнішній світ буде транслювати. Вам постійно будуть попадатися люди, які будуть вам тикати, і ви будете себе відчувати в якихось рамках. Не, не існує цього всього. Не існує, існує в моменті ваш світ, ваша невидима куля, яку ви, ваша реальність, яку ви створюєте саме зараз. І все. І якщо ви розібралися в собі внутрішньо, то зовнішній світ і буде це транслювати. Якось так. Не бійтеся починати. Знаєте, дуже багато молодих спеціалістів, які зараз починають, вони дивляться на всіх, на цей величезний потік е, е, ще спеціалістів, які поруч. І, і все. І твоя самооцінка ніби падає вниз. Хоча насправді саме тобі, ми всі передаємо одне й те саме. Всі. Просто в кожного, якраз за рахунок того, що в тебе є індивідуальні свої таланти, через які ти передаєш цю інформацію, тобто в тебе частота вібрацій особлива йде, так? У кожного вона індивідуальна. І саме через твою вібрацію ти е, будеш притягувати тих людей, які повинні прийти в твоє життя. І тих клієнтів, які мають до тебе притягнутися. Все. <laughs> На цьому відео завершено. Пишіть свої коментарі, як у вас з вашою проявленістю е, і Можливо, ви боїтеся щось почати. Не бійтеся. Відчули внутрішній відгук? Просто зробіть хоч якось. Не думайте довго, не роздумуйте. Зібралися, нафарбувалися, поставили камеру, все, зняли на, на одному диханні відос своїми словами, як ви це розумієте, як ви це сприймаєте, як ви це бачите через своє бачення. І все. Повірте, відгук буде завжди. Просто зробіть хоч якось, як вмієте. Хай це буде не ідеально. Ідеально воно ніколи не буде. Але саме через це ви прийдете до свого професіоналізму.